Доброго дня, колеги! Доброго дня, Україно! Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять першого року. Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». І ми з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента», яке знаходиться у Львівській області, Буський район, м-, місто Буськ, на території господарства ТОВ «АПОГЕЙ АГРО». Сьогодні мій співрозмовник Рачук Сергій. Сергій, вітаю тебе.
Привіт.
Регіональний технічний експерт, дуже класний хлопець і взагалі прекрасний фахівець своєї справи. І ми приїхали на поле господарства «АПОГЕЙ АГРО» подивитися, як себе почувають посіви озимого ячменю, озимого ріпаку, які вийшли після перезимівлі. І Сергій, як технічний експерт, як фахівець своєї справи, оцінить ці посіви і розкаже, яка система захисту тут використовувалася. Сергій, за, в даному випадку ми на посіві ячменю. Друже, розкажи мені, будь ласка, як проходив посів, які засоби захисту були використані, які протруйники?
Доброго дня, колеги. Посів на даному полі озимого ячменя відбувався сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року. Насінневий матеріал був оброблений препаратом Vibrance Integral в нормі два літри на гектар. Також дещо пізніше, двадцять восьмого жовтня, на даному полі було внесено інсектицид Енджіо в нормі сто вісімдесят грам на один гектар. На сьогоднішній день, двадцять дев'ятого квітня, на даному полі було внесено гербіцид Prima Forte в нормі нуль цілих сім літра на гектар, ріст-регулятор Модус в нормі нуль цілих п'ять літра на гектар, фунгіцид Амістар Тріо в нормі одна літра на гектар та інсектицид Енджіо в нормі нуль цілих два літра на гектар. Хотілося б відмітити, що стан посівів є дуже хороший. На озимому ячменю можна відмітити, що взагалі відсутні будь-які ознаки хвороб на листовій поверхні, добре розвинена коренева система, рослини перебувають у фазі розвитку за шкалою бі бі сі ейч тридцять два.
Скажи мені, бачу, в тебе ще в руках є е, якийсь шкодочинний бур'яновий організм. Е, чому ти його вирвав і бачу, ти е, проводив його діагностику? Що, що там таке?
На даному бур'яні можна відмітити характерне пригнічення від препарату Prima Forte, це є мак. Незважаючи на короткий час, який пройшов від моменту внесення до сьогоднішнього дня, можна сміло сказати, що даний бур'ян вже не розвивається і не завдає ніякої конкуренції посіву озимого ячменю.
Як ти оцінюєш посів ячменю, який вийшов після перезимівлі за е, десятибальною шкалою?
Враховуючи оптимально пізні сроки ячменю для гібридних ячменів, за десятибальною шкалою можна оцінити на смілу дев'ятку.
На смілу дев'ятку. Тобто у нас великі плани по ньому по, по хорошому урожаю.
Абсолютно вірно. Ячмінь встиг добре закуститися, він е, чистий від, прикоренева зона чиста від хвороб, листова поверхня абсолютно е, також чиста від проявів будь-яких ознак, тобто сміло дев'ятку можна сюди давати.
Зрозумів. Колеги, дякую вам за приділений час по ячменю. Гайда з нами ще на ріпак, буквально півтора хвилинки вашого часу, і ми подивимося, як себе почуває ріпак на демополі Сингенти на господарстві Апогей Агро, місто Буськ, Львівська область. Гайда з нами, погнали. Колеги, ми причимчикували з озимого ячменю на ріпак, і я прошу Сергія розповісти коротко, яка система захисту тут же застосовувалася і які результати її роботи. Сергій, що можеш розказати про ріпак, який ми маємо на апогеї в Львівській області, Буський район?
Хотілося б нагадати, що посів на даному полі відбувався в дещо пізні строки посіву, це було четверте вересня дві тисячі двадцятого року. Одразу після посіву на даному полі було внесено суміш з ґрунтовими гербіцидами, тобто Dual Gold в нормі один і шість літра на гектар та гербіцид на основі діючої речовини Кломазон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар.
Після Dual Gold що було?
Пізніше на даному полі в фазі розвитку за шкалою бі бі сі ейч чотирнадцять шістнадцять, тобто чотири-шість листків, було внесено ріст-регулятор фунгіцид Сетар в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, інсектицид Каратезеон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар та гербіцид Фюзилат Форте в нормі один і п'ять літра на гектар. Весною, після моменту відновлення вегетації, на даному полі було внесено інсектицид Нуридін Супер в нормі нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра на гектар для контролю стеблового прихованохоботника. В фазі розвитку бі бі сі ейч тридцять п'ять, тобто початок сілкування, на даному полі було внесено ріст-регулятор Сетар в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Також в баковій суміші був гербіцид Фюзилат Форте в нормі один і п'ять літра на гектар та інсектицид Каратезеон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар. Що хотілося б відмітити, що на території Львівської області та й взагалі на Західній Україні в момент десь з двадцятого квітня по двадцять п'яте спостерігалося різке пониження температур до мінус трьох, місцями навіть і до мінус п'яти, що негативно вплинуло на процес росту і розвитку ріпаків в цілому. Дане поле не є винятком, і ми можемо спостерігати легке пригнічення ріпаку абіотичними чинниками, тобто пониженням температури. Можна спостерігати зморшкуватість на листках та легеньку деформацію центрального стебла. Але якщо враховувати ситуацію на полі на данішній момент, можна сказати, що все нормально, оскільки центральний пагін не є редукованим, він далі розвивається. Також дуже добре розвиваються бічні пагони, які, в принципі, компенсують всі ці негативні моменти.
Ячмінь ти оцінив на дев'ять з десяти. Як оцінюєш посів ріпаку озимого?
Якщо відключити фактор е, абіотичних чинників, на десять з десяти, якщо говорити за незначне пригнічення перепадами температур, така ж ситуація, як на ячмені, дев'ять з десяти.
Я зрозумів. Колеги, вам дякуємо за увагу. Ми з Сергієм їдемо на наступні поля. Слідкуйте за нами в додатку Сингенти. Дивіться огляди з інших полів, огляди на базі господарства Апогей Агро. Заїжджайте сюди. Вам гарних урожаїв. До зустрічі на цьому полі і на інших. Пока-пока.